Від учора Туреччина відкрила фактично другий фронт проти Путіна в Сирії. І це насправді на руку нам, тому що де у Путіна є погано, для нас це насправді є добре. І Туреччина в даному випадку зіграла ту саму, можливо, навіть і роль чорного лебедя. Про це далі і поговоримо. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Ви на YouTube-каналі «Булгаров Висновки». Якщо ви ще не підписалися на цей YouTube-канал, то зараз найкращий час це зробити. Але ті, хто вже давно зі мною, я їм дуже і дуже дякую. Отже, про турецькі сили, це сирійські повстанці, вони зайшли на територію Сирії, власне кажучи, з якої їх вибили ще у 2020 році, і почали рухатися в бік Алеппо. Вони вже захопили на цей момент, можливо, навіть на момент запису цього відео навіть більше території, але на ранок 28 листопада їм вдалося взяти під контроль 1000 квадратних кілометрів Сирії. І зараз вони дуже так сильно, потужно наступають у бік Алеппо і теж намагаються взяти, звісно, це Алеппо під контроль, навколо якого, хочу просто нагадати, у 15-16 році просто була ціла трагедія. Ми всі пам'ятаємо цих дітей Алеппо, російську авіацію, яка бомбила мирне місце і не давала можливості навіть зробити евакуацію. Причому бомбили не тільки ракетами, бомбами і тому подібне, застосовувалася навіть хімічна зброя. І Росія перебуває в Сирії з 2015 року. Там вони розмістили три своїх бази, одна з них на море, і інші дві – це є і аеродром військовий Хаменеї, і ще в них є ще вертольотний аеродром теж на півночі Алеппо, на півночі Сирії. І Сирія Росією вважається не просто як своєю такою вотчиною, а по великому рахунку режим Башара Асада, президента Сирії, утримується тільки і виключно завдяки Путіну, і виключно завдяки російським військам. І саме тому російські війська вимушені там брати участь у всіх цих, скажімо так, підборкати повстанців і тому подібне. Повстанців там насправді багато. До речі, не тільки там були про турецькі повстанці, от ми зараз про яких розповідаємо, там різні були типи. Так само, як і на боці Асада воювали теж різні, так би мовити, друзі Путіна, наприклад, Хезбола. Але після того, як Ізраїль вторгся в Ліван і влаштував Хезболі судний день, судну ніч, то Хезболла вимушена була відійти з Сирії, і фактично цим і скористалися ці повстанці. Чому це для нас важливо? Тому що це є така собі дуже цікава історія, що Росія ж не просто так пішла допомагати Башару Асаду. Вона взяла там під контроль практично всі природні ресурси, які є на території Сирії. Зокрема, і там майже 2/3 нафти та газу зараз контролюються або належать впряму російським компаніям. Саме Алеппо і територія навколо Алеппо, це північний схід країни, там зосереджено приблизно 70% сирійської нафти. І саме там, от починаючи з 2011 року, добивалося там 200 барелів на добу. І для Сирії це є таке собі валюта, таке собі золото, звісно, безумовно. А так як воно тепер належить Росії, для Росії теж. І коли вже Росія, до речі, кілька разів вона казала, що ми виводимо звідти свої війська, що всі цілі і плани виконані, все йде за планом, така давня для нас історія, знайома історія. Але, тим не менш, російські війська, російська авіація далі там залишається. Ну, а також російські найманці, зокрема і ПВК, ПВК «Вагнер», різні приватні військові компанії, вони є в Сирії. І саме зараз ці військові компанії мають найбільші втрати. Вони потрапляють прямо сьогодні, потрапляють в полон десятками. Вже розбомблено кілька їхніх підрозділів. Сирійські війська, урядові війська кидають зброю і тікають від повстанців. А повстанці тим часом потроху наближаються все ближче і ближче до Алеппо. Якщо вони візьмуть його під контроль, то Алеппо відкриває надважливий маршрут між Туреччиною та Ізраїлем. І отут Ізраїль вже працює не як такий собі опонент Туреччини, хоча я вам нагадаю, що під час ізраїльської кризи, під час нападу в минулому році на Ізраїль Хамасу, і це потім переросло у велику війну, на той момент Туреччина, вона якщо і вона утримувалася, скажімо так, не просто від підтримки Ізраїлю, а час від часу навіть вдавалася до критики Ізраїлю за те, що Ізраїль влаштовував там бомбардування і тому подібне. А тут виявляється, що Ізраїль є партнером Туреччини. Туреччина, вона дала можливість повстанцям, забезпечила, до речі, це підтверджують і російські ці найманці, Зокрема, там спецназери їхні, хто там залишився в живих і мають телеграм-канали, вони пишуть, що ці повстанці, якщо порівнювати з тими повстанцями антиасадівськими, які там були 10 років тому, і зараз, вони дуже сильно відрізняються своїм екіпіруванням, своєю зброєю, навіть мають оці прибори прилади нічного бачення, і саме це їм дає можливість пересуватися вночі і витісняти, витісняти, витісняти урядові війська разом із російськими проксі, російськими ПВК, тобто приватними військовими компаніями. Окрім того, ми чудово з вами розуміємо, що там лише ПВК не обійдеться, там точно є і регулярні російські війська, там є регулярні інструктори. Ми знаємо, розуміємо, чудово розуміємо, що авіація, вона не може бути ПВК, хоча б колись у Пригожина були свої літаки, але тут безпосередньо перебувають на авіабазі їхні так звані військово-космічні повітряні сили. Тож, безумовно, є інструктори і тому подібне. І поразка Путіна в Сирії може насправді призвести до його серйозної, суттєвої поразки взагалі на Близькому Сході. Це ми маємо розуміти. І саме тому зараз Ердоган, увігнавши свого ятагана в черговий раз в спину в псину Путіна, він зайвий раз показує Путіну, що він на Близькому Сході, ну, можливо, якийсь там і ігрок, якийсь там і гравець, але точно менше за розміром за ту ж саму Туреччину. А Туреччина дуже грамотно зараз скористалася ситуацією, і якщо їй вдасться, по-перше, відновити свій контроль над Алеппо, відновити свій контроль над цим маршрутом Туреччина-Ізраїль, і, звісно, повстанці зможуть взяти під контроль ці території, нафтові території, і почнуть видобудовувати нафту і, звісно, її продавати, то ніхто не знає, де це все зупиниться. А зараз Путін, він слабкий, його війська в Сирії слабкі, у повстанців поки немає літаків, але хто знає, що може статися у Туреччини, вони точно є. Якщо Туреччина вже зараз увійшла в цю війну в якості бази, тобто підтримки повстанців, хто знає, що Туреччина може зробити завтра. Тим більше, що режим Башара Асада не влаштовує Ердогана, не влаштовує Туреччину. Тож події на Близькому Сході, ми бачимо, як вони потрошку переходять від Ізраїлю, але це все є кроки однієї великої шахівниці. Ми бачимо, як перемоги Ізраїля в Ливані, перемоги Ізраїля у себе на території, в секторі Гази, врешті-решт призводять до послаблення інших країн в регіоні, наприклад, в тій же Сирії. А якщо так, то, звісно, за собою це тягне і послаблення Росії, і впливу Росії на Близькому Сході. Тож будемо сподіватися, що, по-перше, повстанцям, сирійським повстанцям і тим, хто зараз буде повертати своє місто Алеппо, їм вдасться помститися за все те зло, яке зробили росіяни в їхній країні, в їхньому рідному місті, коли його просто зруйнували під вщент в нуль, і де загинула величезна кількість дітей. Тож діти Алеппо, вони мають помститися за те все зло, яке Путін робив Сирії. Ну, а ми тим часом робимо свою роботу і допомагаємо Збройним силам України, тому що другий фронт другим фронтом, але ми не маємо залишати допомогу нашому першому фронту. Саме тут буде вирішуватися доля світу. Підписуйтеся на YouTube канал. Побачимось.